Найширша, найбільша ширина річки Дніпра у е, межах міста Херсон від семисот до тисячі метрів. І ворог, зайнявши е, лівий берег як оборонний плацдарм, за декілька місяців зрівняє Херсон з землею. Навіть дозволю собі таке сказати, що трошки жорстокіше це зробить, ніж з Маріуполем. Бо маючи на прямій відстані пострілу а, цілий обласний центр Херсон, котрий лежить вдовж всією, всі, всі, своєю південною стороною вздовж берега Дніпра, буде як на ладоні. І це ще довго буде а, зоною лиха, особливо для цивільного населення, котре там а, залишиться.